Пенсіонерка віддала аферистам двадцять п'ять тисяч гривень. Випадок шахрайства відбувся уже за розповсюдженою схемою «Ваш родич у біді». Потерпіла із Прикарпаття перерахувала гроші, щоб начебто врятувати родичку.
Пенсіонерка за порятунок доньки заплатила аферистам двадцять п'ять тисяч гривень. Поліція вкотре нагадує громадянам не довіряти неперевіреній інформації. Такий випадок шахрайства уже за розповсюдженою схемою «Ваш родич у біді» зафіксували правоохоронці Калущини. Потерпіла перерахувала чималу суму коштів, аби врятувати дочку від начебто кримінальної відповідальності. В аферу потрапила вісімдесятитрьохрічна жителька Калуша. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував незнайомець та представився працівником правоохоронного органу. Співрозмовник повідомив, що її донька вчинила Д Т П, у результаті якого травмовано дитину. Тож, аби не притягувати її до відповідальності, необхідно перерахувати за це кошти. Схвильована жінка, не перевіривши інформацію, пішла до поштового відділення та перерахувала на вказаний шахраями рахунок двадцять п'ять тисяч гривень. Пізніше заявниця дізналася від доньки, що з нею все гаразд, і це була шахрайська пастка. Слідчі територіального підрозділу поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліцейські Прикарпаття застерігають громадян не довіряти незнайомцям, які телефонують та просять грошової допомоги для ваших близьких. Спочатку слід особисто переконатися, чи дійсно ваші близькі потребують коштів.